Бабуся і внук. Шоста серія. Бабуся, а де тут туалет? Туалет хочеш? Ну пішли за мною. Ось туалет. Ну ладно. Бабуся, там паук. Та цей паук менше тебе, він тебе боїться. Ну, в следующий раз лучше до города потерплю. Бабуся і внук, сьома серія. О, бабуся Света, дра. Ой, привіт, Mixa. Але баб... Та вона там, як завжди, біля свого. А, понятно. Ну, пішла тоді до. Ми. Їж, їж давай. О, Свет. Привет, Галочка. Як діла? Ой, та нормально, я ось що прийшла. Мені треба в тебе пару чуть-чуть в долг взяти. Скільки? Ну, 20 грошей. Хорошо. Сейчас піду возьму. Ось, Светочка, держи. Ой, спасибо, Галочка. Як тільки появляся, сразу же верну. Бабуся і внук, восьма серія. Так, надо би Тамарі і Светочки переслати откриточки. Ой. Ну чо, каже, це я тут наклацала? Що, де наклацала? Та ось я Светочки і Тамарочки хотіла надіслати откриточку, а воно щось в мене я наклацала і щось. А, так тут легко. А ну дай сюди. Угу. Держи. Ой, спасибо, ну, внучок, що б я без тебе тільки робила б тут. Бабуся і внук, дев'ята серія. Бабуся, а що то за мужик? Ой, та то алкаш Валя. А я скажеш? Ну, раніше він був таким трудягою, він був багатим. А тепер почав пить, курить. І тепер стоїть біля ларька кожен день і гроші просить. І ще в нього жінка така була, ну так вони розвелись, бо він почав пити сильно. І ще він раніше такий трудяга був. Він і мені багато допомагав, а зараз, як ти бачиш, от що з ним стало. Внучок, головне ти таким не будь. Внучок, іди сюди, помощь то я. Що помогти? Та ось бика перевести, ми ж свиней скоро купляти. Ну, пішли. Давай, іди, бик, іди. Важкий. На що ж ти хотів? Він у нас 10 год уже живе. І за год стільки з'їдає. Та да. Наконец-то ми довелись. Молодець, внучок, ось тобі держи денежку за те, що поміг бабу. Спасибо. Піду куплю жвачку.